В Укроборонпромі заявили, що
России нужно научиться работать.
у двадцять четвертому році Україна вже наздогнала Росію за кількістю виробництва дронів «Камікадзе», аналогічних шахедам, а також у виробництві інших ударних безпілотників. Там підкреслили, що для розробки нових видів озброєнь залучена велика кількість приватних компаній, розробників та вчених. Уже також є інноваційні розробки, які відповідають завтрашньому дню.
Ціли, ціла серія заходів, яка почалась в вересні минулого року оборонно-промисловим форумом, який проводився в Києві. Він був дуже важливий, там збиралося до двохсот іноземних компаній, які почали працювати з українськими партнерами і на державному рівні, і на приватному. Після того було проведено в грудні схожий формат, але Україна, Сполучені Штати. То відбувався такий оборонно-промисловий форум з компаніями зі Сполучених Штатів і в Сполучених Штатах. І нарешті, що було дуже логічно, був проведений оборонно-промисловий форум Україна-Європейський Союз, і на якому обговорювалося якраз питання налагодження, по-перше, співробітництва між українськими і європейськими оборонно-промисловими компаніями, але і не тільки, обговорювалися різноманітні формати співпраці, в тому числі, наприклад, інвестування європейських грошей в українську оборонну промисловість, тобто фактично замовлення української зброї для Збройних сил України за рахунок європейських інвестицій, що також надзвичайно важливо і надзвичайно, скажімо так, корисно для Збройних сил України, оскільки не завжди західна зброя є такою, що відповідає вимогам Збройних сил, і інколи краще закупити українську зброю, ніж брати західну, вона інколи буває дорожчою і не такою ефективною. Тому цей форум взагалі мав, звісно, такий підготовчий характер, тобто мається на увазі, що вперше зібралися в такому форматі українці і європейці, але він, я впевнений, створить новий формат, який буде розвиватися і відповідати тим викликам, які виникають і перед, перед Україною в ході війни з Росією, так і перед Європою, яка також проходить свій процес трансформації перед новими загрозами.
Скажіть, будь ласка, чому європейцям цікаво було б купувати зброю в українських виробників? Ну, це фактично вони забирають гроші зі своєї економіки і вкладають її в, в українську економіку, а потім ще й куплену зброю віддають Україні. Я не можу зрозуміти цієї схеми.
Так, тут дійсно це не про бізнес. Тобто, якщо ми е, говоримо про мотивацію, це не бізнес.
Ага.
Звісно, тут не заробиш гроші. Е, якщо ми говоримо про саме такий формат, це допомога. Тобто можна допомагати як? Можна виділяти гроші з бюджету якоїсь країни, закуповувати якусь зброю на, в арсеналах або на ринку в третіх країнах, як от чеська ініціатива, наприклад, європейські гроші, але закуповуються снаряди в третіх країнах. Тут е, ініціатива така, що беруться європейські гроші, закуповуються в українських компаніях зброя, яка вже замовлена Міністерством оборони України. І таким чином, е, і тут не, не те, що українські виробники отримують профіт, а в тому, що Збройні сили України отримують необхідну зброю. І таким чином виходить, що європейці допомагають зброєю е, Збройним силам України, але це зброя не іноземна, не вироблена в третіх країнах чи в країнах Європейського Союзу, а саме в українські, в українськими компаніями. Тобто, ще раз повторюся, інколи буває так, що українська зброя дешевша і більш ефективна, ніж е, така сама європейська. Або буває так, що європейці можуть довше виготовляти якусь зброю, а українці швидше. Ну, наприклад, це стосується тих же самих дронів. Україна є лідером в виробництві дронів. В Європі просто таких систем немає, особливо таких систем, які би були адаптовані повністю під е, ситуацію на полі бою, тобто в умовах активного використання РЕБ або інших перешкод і повністю адаптовані до тих умов, в яких українська армія воює. Тому що інколи західні зразки озброєння, вони просто не справляються з тією обстановкою, з тими загрозами, які існують в реально, в реальному житті, а не на виставках озброєнь та військової техніки.
На цьому форумі було заявлено, що український оборонно-промисловий комплекс загалом здатен виробити продукції на двадцять мільярдів доларів у рік. Аналізуючи цифру американської допомоги в майже шістдесят один мільярд доларів, ми тоді говорили, що двадцять три мільярди лишаються в Сполучених Штатах фінансування, значить, озброєння, яке буде вироблено підприємствами американськими. Порівнюючи Україну і США, я роблю висновок, що військово-промисловий комплекс України зробив, ну, масштабний, масштабувався, так би мовити. Що скажете про це?
Ну так, тут, звісно, що масштабування є, але, звісно, це гіпотетична, теоретична сума, все ж таки двадцять мільярдів. Це ми говоримо про те, що якщо всі компанії українські почнуть на сто відсотків отримувати фінансування, і фактично всі проекти, які у нас реалізуються, вони будуть масштабовані до максимальних потреб Збройних сил України.
Угу.
Це дійсно тоді ми можемо говорити про такі цифри. Якщо ж брати те, що українська, українська оборонна промисловість може отримати, то це все ж таки бюджетні кошти. Тобто фактично те, що можна говорити про виділення Міністерства оборони. Бо коли ми говоримо про закупку озброєнь для Збройних сил України, все ж таки в основному це кошти, які виділяються в рамках бюджету, які реалізуються через Міністерство оборони. І Міністерство оборони, як головний замовник, вже викуповує цю зброю, ці системи озброєння в як в приватних, так і в державних компаній. І тому от дійсно оця ідея з тим, що європейці також можуть підключитися в фінансування, тобто додатково до бюджетних українських е- коштів може долучитися приватний та бюдж-, та державний капітал е- європейський.
Угу.
Але знову ж таки, тобто двадцять мільярдів – це обсяг е- теоретичний, який могли би при повному завантаженні, при повному фінансуванні виробляти українські виробники. Про це можна говорити, але реальність вона трошки інша. Реальність ми все ж таки обмежені тими коштами, які в нас є в бюджеті України, і тими коштами, які нам можуть допомогти наші союзники.
І все впирається в гроші. І кожен зацікавлений ці гроші витратити на своїх підприємствах свого оборонного комплексу. Такий висновок я роблю з того, що ми з вами говоримо. Озброєння, яке обіцяли Україні країни Заходу, може надійти на поле бою протягом місяців, попереджають експерти. Вони вказують на те, що деяку зброю складно доставити через її розміри, яка ще не була виготовлена, а для деякої потрібні ще місяці тренувань. Прокоментуйте, будь ласка, ці три напрямки.
Ну, експерти, знову ж таки, теоретизують. Ми говоримо про нагальні потреби, наприклад, боєприпаси, вони надходять вже на поле бою. Тобто це та якраз ситуація, коли американці, які не фінансували допомогу Україні півроку, вони все ж таки не фінансували конкретні напрямки підтримки Збройних сил України, забезпечення Збройних сил України, ну, наприклад, боєприпаси, наприклад, бронетехніка, яку не треба виготовляти, яку можна відправляти на поле бою відразу з, зі складу Збройних сил Сполучених Штатів чи е, військових баз Сполучених Штатів на території Європи. Що ж, якщо ж говорити про е, інші системи, тобто ті системи, які дійсно е, треба виготовляти, треба виробляти або тренуватися, мається на увазі, мабуть, наприклад, авіація, тому що кілька місяців тренуватися, ну, я думаю, що українські військовослужбовці з основною масою, з основною кількістю систем озброєння можуть справитися і ознайомитися, і почати працювати з ними протягом кількох, кількох днів або тижнів, якщо брати, наприклад, якісь системи протитанкові або артилерійські, у нас достатньо фахівців. Якщо це авіація, дійсно, треба кілька місяців або років готуватися, і цим вже наші пілоти займаються. Вже фактично, якщо говорити, з серпня минулого року почалася підготовка наших пілотів, то вже наближаємося, наближаємося скоро до року підготовки. Цього, я думаю, достатньо для того, щоб отримати в найближчі тижні вже еф шістнадцять, про які ми дуже давно говоримо.